І на крупних цих кактусах теж видно, що починають активно розвиватися бутони. Но в цих кактусів є одна особливість. Якщо буде неблагоприємний період, тоді замість квітки буде просто маленька дітка, ну, причеплений кактусик, якби. От так, як на цьому кактусі он, зверху три маленьких, сказати би, кактуси. Ну, часто вони так ростуть. Пояснення в мене тільки одне, що квітка, вона в основі своїй має такий все-таки плодовий мішечок, де повно насіння. Ну і кожна насінинка в теорії може дати новий кактус. Тобто скільки насінинок, скільки нових кактусів. А при неблагоприємних умовах кактус дає тільки одного, але вже готового сформованого тіло кактус, маленький кактус, дітка така. Воно може так і рости на тілі основного кактуса, а можна його, або він сам відпадає, або відломити і поста- просто поставити на землю. Там є такий маленький отросточок, як корінець. От. Тобто воно само пустить корні, їх закопувати не треба. Просто у дрібненьку землю поставити і трошечки притиснути в землю, і все. Ну, щоб воно ж не котилося, як шарик, а таки ж торкалося до землі. І воно укоріниться. Спочатку можна не поливати, а просто збризкувати, щоб під напором води його не, не зрушити з місця. І буде кактус. Але ж тільки один. А якщо зацвіте квітка і все буде благоприємно, то в основі там буде такий мішечок, де буде ціла, ну, як мачок такий, насіння.
У свій час із такого мішечка у мене оці були розсаджений дуже гарний сорт кактусів. І зараз видно два і два, це вже величенькі, ще маленький, і тут маленький розвивається із насіння. Висіялось набагато більше, але потім я не зовсім знала, як правильно поливати, і під напором води десь повимивались вони. Треба було просто збризкувати. Отакий у мене маленький квітничок і садочок на балконі. Є і розсада, і квіти. Відпочиваю тут душею. Подобається, люблю, радію з них.